Шановні земляки, сьогодні ми зібралися на найважливіше, найзнаковіше свято – День захисника та захисниці України. Вшанувати наших захисників і захисниць, які щодня боронять нашу свободу, нашу державу та наше майбутнє. Колись наші пращури стояли на варті України, захищаючи її серцем і мечем. А сьогодні на їхнє місце стали сучасні герої, наші воїни. Тож сьогодні ми єдині в подяці, єдині в гордості й підтримці наших захисників. Будьмо сильні й незламні, бо з нами правда, з нами Бог і наша Україна. Піднімемо серця й голоси разом у звучанні нашого державного гімну, символу єдності, сили та незламності українського народу. Мітинг, присвячений Дню захисника та захисниці України, маю честь оголосити відкритим.
Жінко, чого ж ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите? Що цей хлопчина і он той. Героєм був мені завжди. З тих пір, коли почав іти. З тих пір, коли сказав він мама. Я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала. Так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала. Та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив вічну рану. А я йому дзвонила, кажу, сину, йди додому, бо там гинуть. А він, неправда, тут все мирно. Мені від того було дивно. Я його чекала, так чекала, він вернеться, я вірила, я знала. І він приїхав. Не колись, а нині. Виходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну кажи ж, як справи? Чого мовчиш? Не хочеш подивитись на маму? Відкрий же очі, вставай! Ти хочеш так лежати? Втомився, певно, вирішив поспати. Боже, я тебе укрию, ти такий холодний. Живіт запав, напевно, ще ж голодний. Ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди? Що вони там знають? Мій син герой. Герої не вмирають.
Щодня ми з глибокою шаною згадуємо тих героїв, які віддали своє життя за свободу нашої батьківщини. Вони вже не з нами на землі, але їхній дух і відвага залишаються з нами назавжди. Ці мужні воїни нині стоять на небесній варті, оберігаючи кожного з нас, нашу землю і наше майбутнє. Їхня самопожертва – приклад незламності, сили та справжнього патріотизму. Сьогодні ми схиляємо голови перед ними, згадуємо кожного поіменно у серці та віддаємо данину глибокої поваги і вдячності. Пропоную вшанувати всіх загиблих хвилиною мовчання.
Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та увесь народ наш, які протистоять підступному російському агресору. Долюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші, даруй нам з іменем Твоїм перемогу, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та зберегли нашу батьківщину Україну, бо Твоє є милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. І о, пречистая Божая Мати, подячні від нас молитви Тобі, возносим від щирого серця, прийми їх, Маріє, прийми, Маріє, ти наша надія, Маріє, для нас ти покров, будь з нами, наша мати єдина, даруєм тобі щиру любов.
І ще хочу зачитати вам слово нашого владики, високопреосвященнішого митрополита Черкаського Чигиринського Іоанна. Щиросердно вітаю вас і вашу громаду із великим радісним святом Покрови Пресвятої Богородиці. Нехай заступництво Божої Матері оберігає вас у вашому служінні та ближнім і всім українцям дарує мир, благодать та взаємну підтримку. Нехай наші мрії про добробут і злагоду народжуються і гартуються під чистим омофором Пресвятої Діви Марії, який оберігає нас від зла і веде до світла правди. Свято Покрови для кожного православного християнина Має особливий характер порятунку і Божої опіки, але особливий спосіб є виявом вдячності Пречистій Діві Марії. Гортаючи сторінки нашої історії, ми бачимо багато трагічних моментів, із яких Господь саме за допомогою небесної нашої владичиці Приснодіви Марії дозволяв нам відновлюватися, знаходити силу, підніматися з руїн, відновлювати незламний дух українського народу. Нехай Пречиста Діва Марія покриє кожного нас святим своїм покровом, збереже від всіх лих і небезпек, сил нам усім, терпіння і любові. Слава Ісусу Христу
Навіки слава Богу.
і слава Україні!
Героям слава!
Шановні жашківчани, шановні жителі Жашківської громади, хочу привітати вас з Днем захисника і захисниць України, побажати, щоб ті воїни, які сьогодні стоять на передовій, в таку ж погоду, не дуже сприятливу, мали змогу подзвонити до своїх рідних, мали змогу сказати, що з ними все добре, і щоб якнайшвидше наші хлопці з передової могли повернутися до своїх домівок. В таку погоду, єдине в таку погоду сьогодні наші військові можуть мінятись на позиції. Коли я спілкуюсь з хлопцями на передовій і запитую, як ви зараз міняєтесь? Вони кажуть, ми чекаємо дощ, ми чекаємо туман. Лише в таку погоду мають хлопці наші можливість змінити один одного на позиції. І, на жаль, останнім часом міняти нема на кого. Останнім часом наші хлопці по два, по три місяці знаходяться на позиції в так званих норах, тому що вже позиції не такі, як були раніше. Всі, хто спілкується з військовими, хто їздить до військових, добре це знає. І лише в таку погоду вони чекають на дощ, чекають на туман, щоб в таку погоду більш безпечно можна було вийти і змінитися, поміняти один одного. В цей день я хочу побажати всім рідним, які чекають своїх рідних з полону, які чекають звістку від своїх рідних або від командирів їх, ті хлопці, які знаходяться і вважаються як зниклими з безвісті, бажаю, щоб ви отримали якнайшвидше хорошу звістку від командирів, від ваших рідних, що ваші сини та доньки знаходяться живі та здорові, і щоб якнайшвидше всі наші полонені повернулися до України, до своїх домівок, до своїх рідних. Ну, всім бажаю міцного здоров'я, а батькам, які втратили на цій війні найрідніших своїх синів та доньок, сил вам та витримки пережити страшне горе. Ну а нашим героям вічна слава, які сьогодні на цій алеї, на алеї слави.
Завдяки мужності, героїзму ми сьогодні можемо жити у вільній Україні, і Україна збереглася завдяки подвигу наших героїв. Слава Україні!
Вітаю, дорогі жашківчани, вітаю, шановна Жашківська громада. І є з чим вітати. Бо сьогодні на сплетінні таких важливих свят, я би сказав, знакових свят, їх багато сьогодні, ми славимо найперше людей. Жодне місто, село не виникло само по собі. Жодна подія не відбулася би, і жодна будівля не збудувалася без людських рук, без людської мудрості, винахідливості, стійкості, віри. Нічого б не було без людей. Найцінніше для України – нація, людина. І ми сьогодні прославляємо таких людей. І в той час, коли ми сьогодні в стані війни не можемо планувати на роки нашу діяльність, наше життя, ми просто дякуємо, що ми живемо кожному дню, що ми зустріли сонце, що ми провели його, що ми щось зробили, бо ми не знаємо, що з нами буде завтра. Але це не повинно нас зупинити в тому, що ми прагнемо до перемоги, прагнемо зберегти Україну і розвинути її в майбутньому. Тому сьогодні ще і ще раз ми повинні дякувати всім тим, хто сьогодні в Україні залишився і не просто інертно спостерігає на ці події. Я перебуду, а безпосередньо на своєму місці, там, де він може максимум принести користі, будує, займається підприємництвом, вчить, лікує, доглядає наших маленьких діток, які теж з нами тут, і вони є нашим майбутнім в дошкільних закладах. Наші комунальники, які прибирають за тими, хто смітить, уже, вибачте, на такому поважному мітингу згадую, бо це є складова нашого життя. Тепловикам, які сьогодні в надзвичайно складних умовах, але дають тепло, енергетикам, всім тим, хто прагне своєю працею, служінням поліпшити стан в Україні. Але найважливіше все це, що я перерахував, захистити. Це ніщо, якщо ми не можемо його захистити. Ні будівлі, ні вулиці, ні дитсадки, школи, лікарні, де мами хочуть народжувати. Тому сьогодні найважливіше те, що наші прості хлопці і дівчата із простих сільських сімей взяли зброю до рук Нехтуючи своїм здоров'ям, кладучи своє життя, захищають надбання наших пращурів і те, що вже їхні батьки будували. І беруть приклад своїх батьків. Наші ж діти. І дуже прикро, коли батьки провожають в останню путь своїх дітей. Ми славімо, ми кажемо, вони герої. Великі рани на серці цих батьків. Тому хочу щиро від усієї громади дякувати всім тим батькам, які народжують цих дітей. Я багато про це кажу і буду говорити. Тому що стільки мужності в батьків треба мати, провести свою дитину і після цього жити ще, працювати, виховувати внуків, мати наснагу на життя. А вона необхідна. Не забуваймо наших воїнів, з якими ми сьогодні спілкуємося отут віч-навіч на Алеї Слави з цих світлин. Запитуємо в себе, а чи гідний я далі жити в Україні, бо хлопці і дівчата кладуть життя, а що я зробив? І в майбутньому потім щось робити, бити себе в груди, що я ж був не чужий на Україні. Але коли ми будемо комусь це розповідати, це ніщо. Маємо відповісти Богові і собі, і мати совість. Тому віра і молитва – дві речі, які будуть нас єднати, але не забуваймо про ту працю. Кожен на своєму місці. Всім тим свідомим українцям щира подяка. Всім тим, хто поклав життя, вічна пам'ять, вічна шана. Ну а в наші молитви за наших воїнів, які сьогодні на передових позиціях віч-на-віч з ворогом, казати, що в важких умовах, це мало сказати, в нелюдських умовах виборюють нашу свободу, незалежність, нашу національну гордість. Славімо Жашківщину, славімо наших героїв, славімо нашу Україну. Слава Україні!